У мене вдома тінейджер росте. Її взагалі українська культура не дуже цікавить. Її в 8 чи 7 років, в 9 точніше, цікавив Калуш на хвилі популярності Євробачення. Зараз вона повністю поглинута кей-попом. Вона в українській музиці не знаходить відповідників, так би мовити. Ну, з того, що я спілкуюся, і, відповідно, вона не дуже метчить себе із проявами сучасної української культури. Не знаю, чи це вікове, чи справді немає цієї ніші якась, яка би там була аналогічна кей-попу, але знову-таки кей-поп – це продукт виключно корейський. Мені здається, я не бачив американського, британського чи польського кей-попу. З іншого боку, я зараз думаю про мене брат рідний, між нами майже 20 років різниця. І він, можливо, завдячуючи моїм впливам, виріс абсолютно в лоні української музики. Там він з років двох-трьох вже знав, хто такі Ролікс, Крихітка, там Тартак, умовно, тоді, в кінці нульових. І зараз, типу, абсолютно за всім слідкує, але я з ним спілкуюся, і багато його однолітків абсолютно поза контекстом цієї історії.